Ми дійсно щасливі тим, що ми є в Домі Божому, де лунає Слово Боже, яке робить нас досвідченішими. І якщо так додати до попереднього, що було сказано, ми знаємо із вами за одного царя Соломона, який добре починав, і ми знаємо про те, яке було його життя далі. І ми знаємо, що в нього було кілька сотень жінок, і справді, шлях відступництва – це не в один момент тільки. Соломон не зробив весілля із цими сотнями жінок в один день. Це було поступово. Тому будьмо уважні до кожних наших кроків, тому що це можуть бути ті кроки, які починають йти в сторону. Тому нехай дасть Бог нам мудрості слухати Слово Його Боже, а де ми його найбільше почуємо? В Домі Божому. І тут ми можемо, коли чуємо це Слово Боже, перевіряти себе. І це до вподоби нашому Богу. І на вечір я ще би хотів, щоб ми пороздумували над однією темою, оскільки ми всі з вами люди різні, відрізняємося зовнішністю, відрізняємося характером, і ще є одна особливість, якою ми відрізняємося, коли ми пишемо із вами. У кожного є свій почерк, те, як ми вимальовуємо літери, і я би хотів говорити зараз не про почерк людини, а про почерк Бога. Само собою ми знаємо, що в Біблії є декілька місць Писання, коли Мойсей ніс ті дві таблиці, де Божий перст написав був, але Мойсей їх розбив і не збереглися. Також ми знаємо один випадок, коли на стіні у одного царя не дуже доброго рука написала йому вирок. Це також був, але ми не знаємо, як воно виглядало. І ми знаємо, що в Біблії Ісус Христос іще на піску писав, і ми не знаємо, який почерк насправді в Бога фізично. Але я би хотів говорити про зовсім інший, про почерк, те, як діє Бог. Знаєте, інколи кажуть, це почерк тої людини, вона так може зробити. І якщо ми подивимося із вами, то Бог, він має свій почерк, і ми можемо його вивчити. Насправді наш Бог є дуже чудовий, нам треба до нього приглядатися. І перше місце, де ми можемо із вами побачити почерк нашого Бога, це є Слово Боже. І ми знаходимо в другому посланні апостола Павла до Тимофія, третій розділ, шістнадцятим віршем, де апостол Павло звертається такими словами: «Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності». Ми розуміємо із вами, що Слово Боже – це є лист Бога до людини. Коли ми читаємо із вами Слово Боже, Бог має розмову із нами, Бог промовляє до нас.
І в Слові Божому відкривається його характер, Бог відкриває свій план в Слові Божому, і Бог відкриває свою любов велику. Ми із вами, знаєте, коли стаємо з кожним днем дорослішими, і коли приходить час іти в доросле життя, вже немає батька, матері, які можуть підсказати. Ти вже сам маєш робити вибір, вже від того, що сам вибираєш одяг, як наші діти, коли йдуть в школу, ти можеш перевірити так, а ну, по погоді він одягнувся чи залегко, кажеш, візьми ще куртку. А потім пройде час, вони вже цього не потребуватимуть. Вони вже стають дорослішими, досвідченішими. І Слово Боже, воно так само промовляє до нас. І коли ми придивляємося до Слова Божого, перебуваємо в ньому, ми розуміємо, як діє наш Бог. І ми дивимося із вами, що Бог не дивився на вік Авраама, на його старший такий вік. Він його взяв і використав. Бог не дивився на молодий вік Давида, він взяв його і використав проти потужного Голіафа. Бог не дивився саме на багатство Йова. І Бог не дивився на бідність Лазаря, Бог використовував їх. Ми бачимо із вами, що Бог, він не дивиться на статус царів, він мав справу і з Навуходоносором, і з фараоном працював. І Бог так само дивиться і на вдову. Ми бачимо із вами, що Богу є справа до кожної людини. Жодна людина не зможе сказати: Боже, ти зі мною не працював, Боже, я тебе не відчував. Ні. Бог має справу з кожною людиною. І кожна людина дасть відповідь на те, саме як вона відповідала на те, як діяв Бог в її житті. І ми із вами бачимо, що Бог, він діє особливо. До цього треба придивитися. Бог не любить великі помпезні події. Він заховує силу у звичайних людях. Як ми чули із вами за Самсона. Цей чоловік мав велику силу надприродню, але одна особливість, цього не було видно ззовні на ньому. Після того, як він згрішив і в нього впав, він втратив свою силу. Він не став нижчим на десять сантиметрів. Слово Боже не пише, що він став меншим. Щось всередині в нього зникло. І потім, коли по молитві його Бог знову вернув йому силу, не сказано, що він знов підріс на десять сантиметрів. Ні, все було в ньому всередині. І ми бачимо із вами, перше, що нас, людей, манить, це сила. Але Бог завжди силу заховує в щось немічне, щось непомітне свою силу заховує. Для того, щоб люди не, не балися, і щоб люди пам'ятали, що це дійсно діє Бог, що це дійсно той, який має невичерпні багатства.
І ми повинні бачити в Писанні саме те, що ми можемо дослідити Бога, те, що ми можемо зрозуміти, як Він буде діяти в тій чи іншій ситуації. Знаєте, дуже цікаво переживати, найбільш важливіше – це Біблію пережити, тому що якщо ми пережили Біблію, потім нам буде легко із вами. Ми бачимо із вами Авраама, який дуже легко, коли з Лотом стояли і вибирали землю, куди йти, Авраам каже, ти вибирай, Лоте. Тому що він знав, я вже Бога раз послухався, і Бог мене благословив. Бог сказав, вийди із Уру Халдейського. І він вийшов. І так само каже, Лоте, вибирай. Я знаю, що Бог мене благословить всюди. І коли ти довіряєшся Богові, коли ти розумієш, що Бог, Він має силу перемогти навіть в тих обставинах, які в людської сторони виглядають неперевагою. Там, де виглядає, що ну, сам ти вибрав такий шлях, де тобі буде важко. Але якщо Бог тобі цей каже шлях вибрати, Він завжди буде з тобою і допоможе його пройти. І ми повинні цінувати тим, що Бог, Він дав нам Слово Боже. Ми повинні перебувати в ньому, і коли ми кожен день читаємо із вами Слово Боже, це підкріпляє нас. Воно прийде одного моменту, коли нам буде здаватися, знаєте, що так важко нібито. Або ми подивимося і скажемо, о, це дійсно благословіння від Бога. І в п'ятницю довелося мені, знаєте, пережити таке благословіння. На роботі ми працювали, і в п'ятницю нас відіслали допомогти іншим двом людям, і разом нас працювало чотири. І коли закінчився робота, хазяйка підійшла там і питається нас двох, каже, скільки вас всього працювало? Той каже, нас четверо сьогодні працює. Вона каже, я хочу благословити кожного з вас, дати по сто доларів. Ну, і ми втішилися, а двоє чекають на вулиці. Я виходжу, кажу своєму напарнику, каже, дали по сто доларів, даю йому сто доларів, він тішиться, а другий також бачить, що дали сто доларів, і, можливо, собі десь так само, як ті робітники у винограднику думали, що як цим дали за один день по сто доларів, то нам за два дні мають дати по двісті. Ну, так не сталося, знаєте. І коли Слово Боже в нашу сторону, ми тішимося, знаєте, ми розуміємо, от, це добре. Коли нам поліцейський пробачає дещо, ми кажемо, добрий поліцейський. Коли не пробачив нам наше правопорушення, ми кажемо, поганий. Але коли не пробачив нашому другу, ми кажемо, ну, він справедливий, знаєте. Ну, так не повинно бути в нашому житті. Ми повинні тішитися один за кожного з нас. І друге, де ми можемо побачити Божий почерк, це в нашому житті, коли Бог працює з нами. І я би хотів зачитати, це буде Друге послання апостола Павла до Коринтян, третій розділ, третій вірш. Виявляй, виявляйте ви, що ви, лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але... Амінь. Ми бачимо із вами, що Бог хоче щось написати на наших серцях. Бог хоче, щоб ми були тим листом, який люди побачать і прочитають, що ми є Христові, що ми є християнин, які живуть по законах Божих. Так, в нас дещо не виходить, але ми вказуємо своїм життям не на свої вчинки, але стараємося показати Господа Ісуса Христа. І коли ми таким життям живемо, тоді ми стараємось, люди бачать навколо, що є Бог, і ці люди бояться Бога, вони живуть богобійно. І тоді приходить до них розуміння того, а чи не варто своє життя поміняти. І, знаєте, інколи може скластися таке враження, що у нас є характер, як нам із ним боротися. І цей характер, він справді інколи такий, знаєте, егоїстичний. Те, що мені, у нас в селі була одна жінка, до якої приходили і розповідали новини, вона не виходила, вона вже була старша, в неї вайбера не було, де ми можемо дізнатися, хто народився, хто женився і хто помер. І до неї прийшли і кажуть, померла та і та жінка. І знаєте, що ця жінка каже? Каже, та й добре, їй вже вистачить, вона вже прожила, хоча та була молодша за неї. Але коли прийшов час її помирати, вона вже казала, як ще хочеться жити. І знаєте, і це наш характер, і це, як то кажуть, знаєте, такий наш почерк карявий або негарний. І якщо ми, люди, візьмемося за свій характер або будемо самі себе старатися змінювати, є така приказка, каже, завжди можна почати життя з нового листка, але проблема – почерк не міняється. Ми кажемо, все, з понеділка я буду кращим. Але якщо ти не змінив себе, то такі самі вчинки будеш робити і в понеділок, і через тиждень. І тут ми з вами усвідомлюємо, що Бог працює з нами. Після того, як ми сказали, що ми, Господи, хочемо служити Тобі, Бог не залишає нас самих. Ісус сказав, я дам вам утішителя. І в нас починає працювати Дух Святий, який зрощує плоди. Але що треба зробити для того, щоб плід новий проріс? Ми з вами знаємо, що для того, щоб щось виросло на якійсь землі, треба прочистити цю землю. Якщо там росте трава, треба її зібрати, просапати її, і тоді те, що ти вкинеш, воно проросте. Так само і з нашим серцем. Якщо ми хочемо, щоб в нас ріс плід Духа Святого, ми повинні розчистити. Ми повинні розчистити наше серце, і ми побачимо, як Бог буде зрощувати в нас. Тому що ми знаємо, що все походить добре від Бога. І своїми силами ми не можемо це робити, але Бог, коли бачить, що ми перебуваємо в Ісусі Христі, Він це все зрощує в нас.
І тоді ми можемо мати різні дари і таланти від Бога. Але що важливо ще, крім того всього, що ми повинні знати, від кого це все. Не підніматися самим своїм духом, не гордитися, тому що, якщо подивимося в Слово Боже, були два таких мужі, які добре роз, розтолковували сни. Це Йосип і Даниїл. Але якщо ви звернете увагу, перечитаєте ввечері, то Йосип перед кожним разом він вказував на Всевишнього Господа. Даниїл так само казав, що Господь може. І коли вони являлися перед царем або фараоном, коли їм треба було визначити, вони не казали, зараз я тобі розгадаю, каже, Господь мені допоможе розгадати. Вони вказували на Господа. Так само і ми повинні, коли ми маємо якісь дари або маємо якісь таланти, ми повинні цими талантами служити Богові і вказувати, що це є Бог, це Він мене змінює і робить. І тому ми повинні це усвідомлювати, що Бог, Він старається над тим, щоб ми змінювалися. І тому найкраще, коли ми Біблію переживаємо у своєму житті. І тоді ми побачимо, що Бог, Він починає працювати. І ми знаємо ту оповідь, яка написана в Біблії про пророка Іллю, який бачив, як сильно діяв Бог. Чудотворні, великі чудеса він бачив, які Бог чинив по його молитвах. І коли він попросив, з Богом мав такий діалог, і Бог показався йому, каже, буде сильний вітер, та не в вітрі я. Каже, буде сильний трус землі, та не там. Буде огонь і не в вогні, але тихий голос. І знаєте, Господь так само, Він має тихий голос до нашого серця. Інколи нам треба заспокоїтися для того, щоб цей голос почути. І не знаю, як вам, але інколи це таке трапляється минулого тижня, коли їхав на зібрання, вже шість років в Америці, але ще звик дивитися на номери до машин, і там був штат Монтана. Я не скажу по-англійськи, вибачайте, боюсь за свій акцент, але там написано «штат скарбів». І я подумав, напевне, я не той штат вибрав, треба було в Монтану їхати, там штат скарбів. Але приходжу в зібрання, знаєте, чогось це слово «штат скарбів» так в мене в голові, і тут проповідник проповідує про нагороду від Бога і про те, що скарб є в Бозі. І тоді ти починаєш це все складати докупи і розумієш, що Господь щось хоче сказати до твого серця. І ми повинні усвідомити, що так, було багато в Сполучених Штатів цих лихоманок золотих і в Каліфорнії, і в Монтані, але те золото закінчилося вже. Але в єдиного, у кого не закінчиться золото і багатство, це в нашого Бога. В нашого Бога, який віддав свого Сина Єдинородного. І як зранку ми чули із вами багато було сказано про жертву Ісуса Христа. І ми бачимо найкращий почерк нашого Бога у спасінні людини.
Це найкраще показує характер нашого Бога, що Він готовий віддати за того, щоб люди мали спасіння свого Сина Єдинородного. І коли ми дивимося на Голгофу, це був той акт самопожертви, коли Ісус Христос, Він віддав себе для того, щоб своє життя Його закінчилося ще в молодих роках, для того, щоб ми мали життя в Його смерті. І якщо ми подивимося із вами, то Бог, Він має характер змінювати людину, тобто Він хоче, щоб ми стали новими, новим творінням в ньому. І ми бачимо із вами, що Бог в Старому Заповіті, Він Аврааму змінив ім'я, Сарі змінив ім'я, Він також Якову змінив ім'я, тобто тим самим показавши, що хоче, щоб вони були чимось новим в його плані. І так само ми можемо побачити ще один довід того, що Ісус Христос, Він справді був Богом, тому що Він міняє ім'я Симонові. Він каже, будеш зватися Кефою або Петром. І це знову показує, що Ісус Христос, Він дійсно був Богом, який мав владу, який робив план Божий, який був у плані Божому. І тому ми повинні з вами справді цінувати, тому що Голгофа – це був фінальний підпис нашого Бога у спасінні людини. Там Бог сказав, що план спасіння, він закінчився. Тепер ви маєте вічне життя в Господі Ісусі Христі. І знаєте, насправді, так як було зранку сказано, Ісусу Христу було дуже складно бачити тих людей, які ображали Його словами, які казали, що той, хто спасав інших, не може себе спасти, той, хто руйнував храм і відбудовує, сам висить на хресті. Йому було це важко. Але коли Бог дав закона про приносення жертв, була одна особливість. Те ягня, яке приносили в жертву за гріх, воно не мало ніякого відношення до гріха. Того, за кого цей гріх приносився. Воно було безневинне. І єврейський народ бачив це сотні років, цю жертву, яку приносилися. І коли був безневинний чоловік, який пішов заради нас на хрест, постраждав за наші гріхи, вони не впізнали. А це був почерк Бога, коли Бог в такий спосіб вирішив, щоби зробити нам вічне життя в Ісусі Христі. Слава нашому Господу! І тому ми із вами справді повинні бути тими, хто приділяють своє життя для Бога. Тому що якщо ми віддамо, що Бог написав нашу історію своєю рукою, ми побачимо із вами, яке наше чудове життя буде. Ми побачимо, як Бог буде діяти. Можливо, не зразу, як би ми хотіли. Але пройде час, і ми зрозуміємо, що в найважчих обставинах життя Бог нас не покидав, Він був поруч із нами. І в цьому проявляється Його велика любов. Слава нашому Господу! Тому давайте схилимося і подякуємо нашому Богу за те, що Він діє в нашому житті, і попросимо, щоб Він далі працював із нашими серцями. Амінь.